Христос воскрес, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати разом Кобзар, пророче слово нашого Тараса. З цього збірника продовжуємо за порядком наступні сторінки, рядки і відкривати нові змісти, послання, пророцтва всім нам, кожному, зокрема, на щодень і на майбутнє, крізь призму минулого в сьогодення та майбуття. Як казав наш пророк, і мертвим, і живим, і ненародженим він промовляє до нас, тому важливо щодня відкривати ці істини і дізнаватися, як нам правильно жити, як правильно йти. Я думаю, тут є відповіді на більшість наших запитань як українців. Ми почали в попередній раз твір «На вічну пам'ять Котляревському». Сьогодні друга половина і завершення цього твору «На вічну пам'ять Котляревському». Недавно, ну давайте завершення. Заплаче злодій, лютий злодій, було так перш. Тепер дивись, сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Недавно, недавно у нас в Україні старий Котляревський отак щебетав. Замовк неборака, сиротами кинув і гори, і море, де перше витав, де ватагу пройдисвіта водив за собою. Все осталось, все сумує, як руїни Трої. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Праведна я душе, прийми мою мову, немудру та щиру. Прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилине до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Нехай усміхнеться серце на чужині, хоч раз усміхнеться, дивлячись, як ти, всю славу козацьку за словом єдиним переніс в убогу хату сироти. Прилинь, сизий орле, бо я одинокий, сирота на світі в чужому краю.
Дивлюсь на море широке, глибоке, поплив би на той бік, човна не дають. Згадаю Енея, згадаю родину, згадаю, заплачу, як тая дитина. А хвилі на той бік ідуть та ревуть, а може й темний нічого не ба... а може я темний нічого не бачу. Злая доля по тім боці плаче, сироту усюди люди осміють. Нехай би сміялись, та там море грає, там сонце, там місяць ясніше сія, там з вітром могила в степу розмовляє, там не одинокий був без неї й я. Праведна я душе, прийми мою мову, немудру та щиру. Прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. тисяча вісімсот тридцять восьмий, Санкт-Петербург. Такі сьогодні слова нашого Тараса до нас. Дякую, друзі, що були з нами. Щоденно читаємо Кобзар. З вами був Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.